Як знову почати і почати заробляти? Я почав би з самого актуального на зараз, от на даний етап треба починати з того, що актуально на зараз. Є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? Але світ дуже швидко змінюється. Зараз оце піти десь учитися 4 роки в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні там 2-3 роки перенавчатися взагалі на щось нове. Це соцмережі, це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я, до речі, ну, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі, але це саме актуально. Якщо ти вмієш, навчишся привертати увагу людей, будь цікавим для тої аудиторії, кого б ти хотів залучити до себе, ти б міг би з часом створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській там програмі, рекламувати якісь продукти, як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в аккаунті просто брати і робити. І отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш-менш нормальні кошти, я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього, зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн напрямок, бо дивлячись, що за вікном зараз відбувається, тільки в онлайн напрямок, в ту сферу, яка мені більше всього подобається.